Доброго дня! Давайте зробимо вид, що ми з вами не знайомилися, тільки так, знаєте, випадково побачили.
Доброго дня. Ми аграрна громада аграрного напрямку. І сьогодні, коли ти керманич громади, ти повинен сьогодні навчити свій персонал і сам уміти представити громаду і залучати додаткові кошти, тому що неможливо сьогодні тільки на одному бюджетних коштах розвиватися. Саме найголовніше, що зараз ми придбали новий автотранспорт з умовою того, що там повинні бути інклюзивні місця.
Угу.
Це все ж таки сьогодні запорука вимоги сьогоднішнього часу. І отримали додаткову сільськогосподарську техніку, і трактор, і відвал, і щітки, і плуги для того, щоб продовжувати проект «Сади перемоги» і, відповідно, поліпшувати благоустрій самого населеного пункту.
Може, кави?
Та можна.
Можна? А, давайте з нами зайдете. Ми зараз пишемо інтерв'ю з вашим головою, у нас камера. Питання просто. Скажіть, будь ласка, оцініть роботу вашого голови. Наскільки?
Дробітька отака.
Отака? Доброго дня! Давайте зробимо вид, що ми з вами не знайомилися, тільки так, знаєте, випадково побачилися.
Доброго дня.
Дивіться, минулого разу ми з вами зустрічалися на спортивному заході, там спортивне свято області було, де було тепло. Всі були в футболках, зараз ми з вами зустрічаємося другий раз. І вже ми з вами одягнені тепло, да, і на вулиці така краса.
Трошки морозно, да?
Давайте з вами прогуляємось по Магдалинівці і з вами поговоримо за те, що ти минулого разу не договорили.
З задоволенням.
Дивіться, перше питання. Я вже відзначив, що ми з вами зустрічалися, коли було холодно, ой, коли було жарко, сьогодні холодно. Тож, скажіть, будь ласка, що змінилося за цей час?
Ну, що змінилося? Життя продовжується, громада працює, люди працюють, тому можу сказати про те, що сьогодні наші аграрії зібрали весь врожай, майже весь врожай, і готовлять сьогодні посівні площі вже під наступний врожай. Це найголовніше, рахую, завдання саме для громади. Чому так? Тому що ми аграрна громада аграрного напрямку, і сьогодні, в принципі, основні бюджетоутворюючі організації – це сьогодні наші аграрні підприємства. Що в межах громади, то можу сказати про те, що сьогодні ми розпочали удачно опалювальний сезон, тобто всі бюджетні сфери працюють, лікарні, освіта працює, дошкільна освіта працює, тому сьогодні, слава Богу, ми працюємо в осінньо-зимовий період. І сьогодні саме вектор в осінньо-зимовий період ми беремо на те, щоб на співпрацю до громадських організацій, до різних донорів, все-таки використати цей період осінньо-зимовий для нових знайомств, нових співпраць, а які нам повинні принести з нового року нове партнерство, і для того, щоб все-таки принесли в громаду додаткові кошти, нових друзів.
І нового партнерства.
І думаю, що це тільки послугує для розвитку нашої громади.
Знаєте, мені все-таки, знаєте, ну, не хочу відзначити ту красу, де ми зараз знаходимося, тому що ми сюди їхали, знаєте, десь вже переставав сніг, а у вас тут ще такий гарненький мінус, щоб люди просто не будуть знати цього. Ну, я буду намагатися думати, що наш оператор максимально передасть цю красу. Скажіть, будь ласка, ми зараз з вами ось ішли, і у вас їздить такий соціальний, ну, автобус з надписом «Соціальний транспорт». Можете трохи розповісти, що це таке?
Ну, це наш проект, який вже працює з 2020 року, з вересня 2020 року. Ми започаткували його депутатським корпусом ще 7-го скликання. Це соціальний автобус, він у нас така винуждена міра, тому що на сьогодні в нас є проблемні участки з пасажироперевезеннями в громадах, і особливо такі віддалені куточки наших старостинських округів.
Угу.
І тому було прийнято рішення про те, щоб запровадити саме таку програму «Соціальний автобус». Це транспортний засіб, який надається безкоштовно для всіх пільгових категорій. І вони сьогодні, це наші болючі пенсіонери. А давайте скажемо про те, що в нашій громаді сьогодні майже 30% це люди пенсійного віку.
Ого.
Да.
Багатенько.
Але і сьогодні це може використати любий.
Коляска.
Там є свій алгоритм використання цього автобуса. Раніше нас обслуговував цей транспортний засіб дуже малої місткості. Це, звичайно, був такий мікроавтобус.
Він один чи їх декілька?
Він один, його, в принципі, на сьогодні вважаємо поки за достатнє, тому що все-таки сьогодні головна мета – це все-таки відновити післявоєнні роки нормальне пасажироперевезення, комерційне. І безпосередньо ми запровадили таку програму для пільгових категорій. І саме найголовніше, що зараз ми придбали новий автотранспорт з умовою того, що там повинні бути інклюзивні місця.
Угу.
Це все ж таки сьогодні запорука вимоги сьогоднішнього часу, тому що ми розуміємо, що в країні війна, і сьогодні як літні люди, так і наші ветерани, які повертаються додому, можливо, потрібна доступність транспорту будь, тому що різні випадки можуть бути інвалідні візки і, відповідно, різноманітні
Дивіться, наскільки я зрозумів, у вас зараз внутрішнього транспорту в громаді немає. Чи є?
внутрішні дивіться, це як додатковий.
Чи це як додатковий? Ага.
Пасажироперевезення сьогодні здійснює департамент обласної військової державної адміністрації. Вони ведуться обласні маршрути, які вони інспектують ці питання, вони проводять конкурси і організовується пасажироперевезення. А це ми зробили свій внутрішній транспорт для пільгових категорій. Чому так? Тому що в нас є болючі місця, де не забезпечується це все з пасажироперевезення з різного стану Мала пасажироємкість, поганий стан дороги, і тому, как би, сьогодні був запроваджений цей маршрут. Основа цієї програми – це те, що старостинський округ сам определяється з центром надання соціальних наших послуг. Формат, час, населені пункти і маршрут цього транспорту. Щотижня через соціальні мережі повідомляється, через старостинські округи повідомляється маршрут цього транспорту і, в принципі, користувачі можуть його використати. І там свій алгоритм, там їм такі білетики роздають, да, то їхня арифметика.
Ну, там уже їхнє робоче питання, да. Дивіться, повертаємося до того, що ви говорите, що ви аграрна громада. Минулого разу ми з вами так, знаєте, почали говорити, але вже було так поза кадром, тому що так було в часі, ви там то грали. Хочу вас, до речі, привітати з першим місцем.
Да, дякуємо.
Вдруге, знаєте, привітати вас. До речі, хто не знає, там ще будемо такі вставляти вирізки, коли пан голова вправно стояв на воротах і допоміг своїй громаді здобути перше місце з футболу.
Та ладно.
Дивіться, повертаємось. Ви говорите, що ви аграрна громада, у вас є така програма, як «Сади перемоги». Скажіть, будь ласка, як ви от її успіхи, наскільки вона впроваджена у вас в громаді?
Ну, вона в нас вже 2 роки. Я рахую, це один із тих проєктів, який популяризує нашу громаду.
Угу.
Ми отримуємо і популяризацію нашої громади.
Чим саме?
Ну, тим, що сьогодні це той проєкт, який новий для громад.
Угу.
Не кожна громада має взагалі продовольчу програму безпеки своєї громади, а й не кожна громада організувала саме таку роботу для того, щоб іменно на комунальних полях, якби, можна було отримувати продовольчі, ну, продуктові вироби, які б ми могли потім би використати їх там для своїх соціальної сфери, ну і відповідно допомогти ну, тій категорії, яка для цього потрібна. Це можливо, как би, за межами громади. Ми, ну, зараз, как би, співпрацюємо з багатьма лікарнями міста Дніпра, з військовими госпіталями, ну, безпосередньо, как би, із Збройними силами України, звісно.
Допомагаєте, так? Да? А давайте так, говорячи, далі продовжуючи тему проєктів, які проєкти зараз ви вже там, ну, перемогли, отримали перемогу у них і які успіхи в громаді?
Ну, я не скажу, що їх зараз так багато, але ми йдемо планомірно. Найбільше це те, що ми сьогодні намагаємося навчати весь наш виконавчий апарат, как би, особливо, как би, керівний склад відділів, управлінь в форматі того, щоб вони могли і правильно співпрацювати з різноманітними донорами, могли робити проектні заявки, розуміли, що таке проектний менеджмент, тому що без цього майбутнього вже в громаді, розвитку громади, інвестиційної політики в громаді, ну, просто не
Відсутнє.
Да, буде відсутнє, якщо ми цього не вмітимемо робити, і залучення додаткових коштів без цього інструменту просто неможливе.
От знаєте, зараз перепрошую, хочу вас перебити, але таке питання.
І
Дивіться, ви говорите, що без інвестиційних, без проєктів, взагалі без розвитку проєктного менеджменту майбутнього в громаді немає. Але є такий переважний такий відсоток громад, коли от на сьогоднішній день, знаєте, голови не дуже до цього цьому сприймають. В чому тоді ваша в цьому особливість і в чому ви бачите цю перспективу?
я не думаю, що я особливий голова. Я думаю, що, в принципі,
Я не кажу, що ви особливі, я кажу, що в чому особливість вашого цього бачення. Я за це давайте пройду.
ну, дивіться, я його порівнюю все-таки з бізнесом.
Ага.
Чому так? Тому що, дивіться, бізнес, який вміє розвиватися, він не тільки працює на своїх оборотних коштах, правильно? Він і працює, залучає інші кошти, кредитні кошти, різноманітних додаткових інвесторів і тому подобне.
Ну да.
Громада – це той самий бізнес, інвестори якого являються бюджетоутворюючі компанії, самі жителі. І сьогодні, коли ти керманич громади, ти повинен сьогодні навчити свій персонал і сам уміти представити громаду і залучати додаткові кошти, тому що неможливо сьогодні тільки на одному бюджетних коштах розвиватися і тому подобне. Да, нам треба сьогодні там утримати, і це наше повинно бути як ну, програма і медичної галузі, і освітньої галузі, але ж на сьогодні є дуже багато різних напрямків, які можна залучити додаткові кошти, донорські кошти для того, щоб ми могли
А давайте хай пройдуть.
зорганізувати і інші напрямки розвитку, і які сьогодні, в принципі, бюджетних коштів, можливо, в повній мірі не хватати. А за рахунок,
А у вас взагалі це, як би скажімо так, якась окрема команда займається проектним менеджментом, чи взагалі ви намагаєтеся ще по максимуму?
да, ми намагаємося зараз створити повноцінний відділ інвестиційний.
Угу.
Зараз його в громаді поки немає, але для того ми проходимо стадію навчання. І безпосередньо все-таки для того, щоб кожен відділ, соціальний захист, фінансово-економічний, земельний, вони всі повинні, ну і інші, да, вони всі повинні розуміти, тому що по кожному цьому напрямку є свої грантодавці, є свої гранти, є свої різноманітні фінансові ресурси, які, в принципі, можна буде залучати. Вони вузькопрофільні спеціалісти, вони розуміють конкретику, вони розуміють конкретні питання, які можуть стосуватися того чи іншого напрямку, їм легше тоді орієнтуватися, і вони як би будуть виконавцями цих проектних заявок і, відповідно, самих проєктів.
Провокативне питання. Зараз на вулиці мороз, і такий мороз добрячий. Я дивлюсь по нашому оператору, що він іде задки, хто не знає.
І спиною він там оглядається кої ніколи. Іде дорога чиста. Само розставили, чи у вас як, ну, відповідні структури комунальні перебрали?
Ні, і, звісно, в підприємстві працює велике комунальне підприємство, яке займається саме благоустроєм, утриманням доріг. Тому забезпечуємо техніку. І ось буквально сьогодні ми отримали вже новий грант, який ми отримали, перемогли, завдячуючи нашим партнерам і міжнародній організації з міграції, це донори.
Ага.
А партнер в цьому проєкті був громадська організація «Степ», це Запоріжжя. І отримали додаткову сільськогосподарську техніку, і трактор, і відвал, і щітки, і плуги для того, щоб продовжувати проєкт «Сади перемоги» і, відповідно, поліпшувати благоустрій самого населеного пункту.
Знаєте, от дивіться, перед тим, як ми з вами домовлялися для запису цього відрізку нашого інтерв'ю, ми з вами не могли зійтися по часу. То у вас було зайнято, то у мене. Ви то в відрядженнях, то сьогодні ви начебто повинні бути тут, але потім на вечір вже кудись від'їжджаєте в інше відрядження. Як часто ви кудись їздите? От просто, щоб людям це передали.
Дивіться, ну я взяв вектор таковий, що зараз багато можливостей, знайомств, партнерств, те, що говорили тільки що раніше.
Угу.
І я сьогодні, використовуючи те, що я сьогодні голова громади,
Може, кави?
та можна.
Можна? А, давайте з нами зайдете тоді.
Використовуємо в форматі того, що...
Так. Ой.
Добрий день.
Це просто, знаєте, зараз у нас там камера знімає. Це така ще як маленька така а-ля провокація. Може, ще вас люди побачать, почнуть вам говорити, що <laughs> айда там погано чи ще
Ну так все може бути, це ж таке діло. Дівчатки, зробіть три кави.
дві.
Дві?
Оператора я окремо попою, це він зараз не зможе.
Да. Американо, будь ласка.
І одне американо з молоком.
Давайте робити дві кави. Одна американо, друга американо з молоком.
Да.
Та я буду пригощати.
Дивіться, в мене там ніхто не потеряв мою чину.
Ні, нічого.
Ні.
Яке стільки колі? Да.
Да.
Одиничку.
А от знаєте, от ми зараз пишемо інтерв'ю з вашим головою, у нас камера. А, питання просто, скажіть, будь ласка, оцініть роботу вашого голови, наскільки?
Дробітька така.
Отака?
Конечно.
Це провокацією займається.
Я просто провокацією займаюся.
Та не треба нас, ми знаємо нашого керівника.
Мені цікаво дізнатися, наскільки люди, от, знаєте, позитивно відгукуються.
А чого не позитивно? Позитивно, конечно.
Позитивно? Ну ладно. Провокація не вдалася.
Та я візьму.
Ми ж карточкою розчитаємося.
А, ну ладно. <laughs>
Дівчата, можна картою буде розчитатися, да? Ну і все.
А до речі, які у вас є проекти з підтримки бізнесу місцевого? Є таке щось?
Дивись, зараз хочемо зробити програму, там от зараз співпрацюємо з... Хочеться, перше, це із ОСББ. Тому що це моя була така, знаєте, і коли ми йшли на вибори, це була наша така обіцянка, все-таки налагодити співпрацю з ОСББ. Ми людей агітували в форматі того, щоб зробити, допомогти їм как би, по управлінню как би, їхніми будинками. Плюс зараз как би, працює програма «Енергодім». Є така на обласному рівні. Ми хочемо, щоб вони стали учасниками цієї програми, і ми також будемо партнерами, і додатковий фінансовий ресурс могли б, как би, забезпечити.
Так.
З молоком, без молока.
Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
До побачення. Ну, давайте пройдемо тоді назад.
Ото 500 гривень стоїть колесо, да?
Да. Це мене синок так по гриби з'їздив.
Нормально.
А дивіться, ви відзначили, що у вас є ОСББ. Я так розумію, у вас тоді відсутній, якби там, ну, ЖЕК, грубо кажучи. У вас тут більше як на ОСББ, да, поділення?
Дивіться, раніше це управителем цих будинків був наше комунальне підприємство «Комунальник». Зараз воно залишилось, його основною функцією – це сьогодні теплозабезпечення наших в основному бюджетних організацій, лікарень, дитячих садочків, і там невеличкий житловий фонд. Сьогодні зрозуміло, що упор був на співвласників багатоквартирних будинків. І ми розуміємо тепер, що треба зробити підтримку їм фінансову. І це наша така була тема 22-го року, але, на жаль, розпочалося повномасштабне вторгнення і трошки наші плани все зламало. Зрозуміло, що хочеться це зробити, але будемо дивитися на наш фінансовий ресурс, тому що планів дуже багато. І хочеться все-таки, щоб люди відчували підтримку. Але будемо дивитися, тому що все-таки первоначальні наші будуть на цей бюджетний рік, який наступний. Все-таки тема такова – це сьогодні цивільний захист освітніх закладів в першу чергу.
Угу.
І все-таки підтвердити ту марку, що ми все-таки запустили всі навчальні заклади в змішану форму навчання в регіоні. Відповідно, сьогодні треба
От я вас переб'ю.
мати програму.
От, до речі, ось автобус, соціальний автобус, так названий, про який ми вже трохи раніше про це говорили.
Зрозуміло, що хочеться мати програму підтримки наших і Збройних сил України, так званих сил оборони України. І в якому це вигляді буде, чи це буде в вигляді субвенцій, чи прямих видатків. Вже будемо діяти тут згідно чинного законодавства, наскільки буде дозволяти нам бюджетний кодекс України. Але я думаю, що це думка не тільки моя, а й депутатського корпусу, виконавчого комітету, я думаю, кожного громадянина, якщо ми, то нашої громади, вони всі воліють того, щоб все-таки підтримати наших хлопців і допомогти.
Дивіться, ви тільки що відзначили за підтримку захисників, це дуже важлива тема, дуже така актуальна, щоб не говорили, що ми оминаємо, ми її не оминаємо. Ми зараз її затрагаємо. Нещодавно Верховна Рада проголосувала за те, що прибрала, ну, забрала ПДФО військове. В громаді, як ви тоді, ну, з вами тоді також неформально говорили, що цього якби так, ну, плюс-мінус і не було.
Ні, ну у нас, наприклад, дивіться, у нас було,
Для чого я веду? Ви громада як аграрна, суто аграрна, ну, майже без військового ПДФО, майже, кажу так. Але ви намагаєтеся повністю функціонувати, намагаєтеся розвивати і все інше. Ваше бачення до цього, що забрали, тому що деякі інші міські голови і там, ну, і селищні, ну, різного формату, починають говорити, що, ну, громади просто не виживуть без цього.
дивіться, я врахую, що для нас, для нашої громади, це буде не суттєво. На сьогодні наша громада мала доходну частину від так званого воєнного ПДФО, це надходження від Національної поліції, ДСНС, ТРЦК, яке розташоване сьогодні в нашому адміністративному центрі нашої громади. Це кошти були в розмірі, там, в залежності від рівня заробітної плати, від 6 до 8 мільйонів щорічно. Да, це суттєві кошти для сільської громади, да, там, але я думаю, що в таких умовах, воєнних умовах ми це переживемо. І будемо все одно, свої вектори міняти не будемо. Хай ці кошти йдуть на підтримку наших Збройних сил України і без питань. У вигляді там через державний бюджет. Я рахую, що для громади нічого такого катастрофічного не буде.
Є якісь програми з підтримки військових?
Ми плануємо на слідуючий рік зробити програму. На сьогодні ми тільки співпрацюємо там з обласними програмами, в вигляді субвенцій передаємо за відповідними клопотаннями для підтримки або державних наших органів, ДСНС, Національну поліцію, тому що вважаємо це за потрібним. Наші хлопці ДСНСники, вони відпрацювали на ліквідації великої катастрофи Каховської ГЕС і в Марганці, і в Нікополі по водозабезпеченню місцевого населення. І вони приїжджали під таким впливом зрозуміти про те, що, знаєте, як у людей немає води декілька місяців, це теж досить така
Це болюча тема.
болюча тема, да.
На жаль, ми і да.
І фізично, і емоційно.
На жаль, ми і, знаєте, окрім того, що фізично, емоційно, і...
Хлопці наші Нацполіція, вони відпрацювали Херсонську область повністю там від 3 до 4 місяців також вони були після деокупації. Це також сьогодні заслуговує уваги. Пішли, працювали, розумієте, що територія замінована, вліво, вправо, можливо, як би нарахуватися на який-то негатив. А це також сьогодні достойно вони пройшли це. І, можливо, ще дуже багато різноманітних завдань буде ще попереду, як у рятувальників, так і в поліцейських.
Ні, те, що нас чекає в майбутньому, ми, на жаль, це не знаємо.
Да, ми поки не розуміємо.
Дивіться, будемо закінчувати з вами наш сьогоднішній, ну, так скажемо, <laughs> відрізок нашого великого ефіру. Але я хочу зазначити те, що особисто ви є гарним показником того, що людина ефективності, скажімо так, коли людина з бізнесу приходить до влади і намагається ті ж структури, ті ж навички впроваджувати внутрі громади. І ви бачите, знаєте, не так, якби державна служба це ви місцевий, так скажемо, а-ля цар, ну, скажімо так, ви керманич, ви голова і все. Ви дивитесь на це зовсім по-іншому. І люди також це відзначають, що по-іншому, що ви дивитесь на це як в плані бізнесу, ви це вже відзначили, що потрібно ефективно впроваджувати нові навички.
Ну, Богдане, дивись, я думаю, що от безпосередньо хлопці, які зараз працюють да, так, в бізнесі, багато речей незрозумілих, тому що все-таки в звичайній комерційній діяльності більше маневрів. Бізнес більше маневровує, чим, наприклад, державна машина. І хлопці, ми, які ми беремо, спілкуємося з дівчатами, собираємося, а що ж треба впроваджувати, а як треба тут повести себе. Ми ж також радимося з людьми.
Угу.
І то вони говорять, так давайте отак, отак зробимо. Я кажу, так не може, там отак закон, там якісь перепони, там якісь є заборони.
Все одно є бюрократична машина, яка трошки обмежує якби таку діяльність, тому що бажання і намагання, вони трошки переповнюють те, що ти очікуєш результат якби в своїй роботі. Але треба йти поетапно, і я думаю, що дивись, все-таки використати роботу в асоціаціях різноманітних, да, там територіальні громади, Всеукраїнської асоціації громад, які сьогодні мають вплив і мають контакт безпосередньо на законотворця, все-таки використати і доносити про те, що з самого низу, що мішає для того впроваджувати реальну політику, реальні проекти і тому подобне. І я думаю, що в принципі це все реально, всі разом і можна досягти результату.
Як ви оцінюєте свій, ну, так, КПД?
Ну, я скажу, давайте так, для того, щоб був завжди запал, якщо робити по п'ятибальній, да, то давайте будемо так сказати, на четвірочку, тому що завжди запал повинен бути, залишатися, как би, і це нормально. В таких умовах, в яких зараз працюємо, то є безпосередньо і якісь обмеження, але как би, саме найголовніше зберегти і почати розмножувати те, що б хотілося зробити в мирні часи.
Знаєте, ми от, ну, фіналізуємо вже. Мені приємно, знаєте, що от ми з вами вирішили наш з вами ефір все-таки розбити на дві ділянки, де ми показали і спортивне життя громади, і показали, як громада, ну, живе в сьогоднішньому дні. Так би скажемо, сьогодні на вулиці, повторю ще раз, морозно, холодно, але це не помішало нам, не заважає зустрітися, поговорити і, головне, побачити результати, які є в житті громади. Пропоную вам звернутися до ваших мешканців.
Шановна громада, дуже приємно сьогодні, що до нас завітали такі друзі, нас знають, нас впізнають, і це завдячується тільки великій командній роботі і взагалом как би, всім жителям нашої Магдалинівської територіальної громади, тому що сьогодні впізнаваність громади – це велика запорука її розвитку. А саме найголовніше, я хочу всім подякувати за те, що і нашим хлопцям, захисникам, нашим дівчатам, тому що ми маємо змогу сьогодні, дивіться, який сонячний, прекрасний такий зимовий день, все-таки робити ту справу, яку ми маємо робити. І завдячуючи їм, сьогодні ми все-таки досягаємо успіхів, маємо якусь стабільність, маємо своє мирне життя і прекрасно Дітки ходять в школу, навчаються, спілкуються між собою. Зрозуміло, що на порозі і в кожного дня у нас свої життєві проблеми, але ми їх можемо рішати, ми їх можемо вирішувати і, відповідно, життя продовжується. Давайте будемо сьогодні вдячними нашим захисникам України і безпосередньо їх завжди будемо підтримувати, як на місцева влада, як звичайні волонтери, як звичайні просто люди. Просто скажемо навіть слово «дякую» хлопцям нашим, дівчатам, і це їм буде підтримка, і це буде велика сила, мотивація бити далі нашого ворога і здобувати нам велику перемогу. Вам всім вдячний за велику роботу, за життєву позицію. Я думаю, що в громади все попереду, і неодмінно буде велика перемога, і буде далі продовжуватися і розквітати Магдалинівська земля.
Дякую вам за сьогоднішній ефір.
Дякую.
І дякуємо нашим захисникам.